Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І вашій увазі ми зараз презентуємо акційну позицію нового надходження. Це у нас шорти ідуть міксовані під кодом 0377. Шортики всіх розмірів ідуть з різного матеріалу. Кожен, хто придбає зараз дану позицію, заощаджує суму знижки у розмірі 35 доларів, а витрачає на покупку лише 65 доларів, по 2,6 долари за кілограмчик. Хто бажає вже зараз придбати дану позицію, швидесенько пишемо нам повідомлення на Viber. Номер Viber у нас закріплений в шапці профіля. Слідкуємо за нашими оглядами. Хто не встиг на наші попередні лоти, які знімалися сьогодні протягом дня, переходимо до нас на сторіночку каналу, в групу Viber, Telegram, переглядаємо та робимо замовлення. Всіх бажаючих також можемо доєднати до нашої групи у Viber. Для цього достатньо буде залишити нам особисте повідомлення в Директ, вказавши свій номер телефону. І наш менеджер обов'язково вас приєднає, вишле вам запрошення до нашої спільноти в Viber. І так, зараз у нас в ефірі вже третій лот позиції під кодом 0377 шорти. Шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтеся на наш канал, друзі, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе хороші лоти за вигідними цінами. Мінімальне замовлення цієї позиції один мішечок 25 кілограмів. Кожен, хто придбає зараз дану позицію, заощаджує 35 доларів знижки. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Тому по даній позиції зараз у нас діє знижка. Підписуйтеся, друзі, на канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе хороші лоти за вигідними, доступними цінами. І зараз у нас ось така позиція шортиків під кодом 0377. Як бачите, шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер лота, який вам сподобався більше всього. Відправляємо посилочки ми щоденно в день замовлення. Сьогодні замовляєте, сьогодні і відправляємо. Ціна за 1 кг становить всього-навсього 2,6 долара. Мішечок іде вагою 25 кг. Зустрічаються фірмові модельки Nike, Adidas, Under Armour. Ось дивіться, які чудові хороші розміри в даному лоті. Це у нас вже лот номер 3 під кодом 0377 шорти. По 2,6 долари за кілограм. Ось такий мішечок вам обійдеться вже зі знижкою в 65 доларів. Шорти, як бачите, йдуть з різного матеріалу. І еластик, і плащівочка, і трикотаж.
Кому сподобалась дана позиція, швидесенько замовляємо. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, який вказаний у нас в шапці профіля. Нова акційна позиція на нову позицію цього сезону. Шорти під кодом 0377, і вже дана позиція в нас за зниженою ціною зі знижкою в 35 доларів. Хто бажає придбати саме цей лот, замовляємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Ми щоденно намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних і акційних позицій. Ми продовжимо традицію дивувати вас новими акціями та знижками. Ось така чудова позиція шортиків, лот номер 3. Для замовлення пишемо нам повідомлення або телефонуємо за номером, який вказаний у нас в шапці профіля. Ціна лота 65 доларів. Як бачите, позиція йде різнокольорова, всіх розмірів, достатня кількість середніх та великих розмірів. Позиція дуже хороша, рекомендуємо.